Доброго ранку! Сьогодні наше заняття з логіко-математичного розвитку. Метою заняття є закріплення знання дітей геометричних фігур, ознайомлення з геометричною фігурою циліндр, закріплення розуміння об'ємних фігур, також закріплення вміння рахувати в межах 5. Отже, почнемо наше заняття та привітаємося. Доброго ранку! Сьогодні ми мандруватимемо країною математики і познайомимося з вами з новою геометричною фігурою. Давайте послухаємо казочку. Жив був циліндр. Він велично ходив по дорожках, але раптом споткнувся та впав і покатився дорожкою. Катиться, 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 а назустріч йому куля. Куля йому каже: "Здравствуй, братику." А циліндр відповідає: "Я тобі не братик." Куля каже: "Як же, ти катишся, я кочуся, отже ми брати, ми схожі." "Ні, ми не схожі", відповів циліндр. І так вони сперечалися, доки не втомилися. Давайте уважно роздивимося кулю та циліндр. Дуже добре, якщо у вас вдома також є куля та циліндр. Тоді слід взяти їх в руки та роздивитися. Куля котиться у всі сторони, які їй заманеться. А циліндр не може котитися у всі сторони. Він котиться лише в одному напрямку. Куля котиться в будь-якому випадку. А циліндр, якщо поставити ось так, то він не котиться. А якщо його покласти на бік, ось так, то він буде котитися. Куля та циліндр – це об'ємні фігури. Вони мають об'єм, вони не плоскі. Отже, ми запам'ятаємо, що куля і циліндр – це об'ємні фігури. Циліндр, якщо поставити, то він не котиться. Якщо покласти на бік, то він буде котитися. А тепер давайте оберемо з усіх фігур циліндри. Знайдемо їх.
Перевіримо, чи правильно ви знайшли всі циліндри. Дивіться. Молодці. А тепер я вам пропоную порахувати. Дивіться, у нас на малюнку є циліндр, круг, трикутник, прямокутник, куля. Давайте їх порахуємо. Дізнаємося, скільки у нас геометричних фігур. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Порахуйте ще раз. А тепер дайте мені відповідь на питання. Яка фігура стоїть друга? Так, круг. Яка фігура стоїть п'ята? Так, шар. Яка фігура стоїть перша? Вірно, циліндр. Яка фігура стоїть третя? Так, трикутник. Яка фігура стоїть четверта? Так, прямокутник. Яким за рахунок стоїть циліндр? Першим, добре. А шар? Так, шар за рахунком п'ятий. Молодці. Отже, ми з вами сьогодні мандрували країною математики. З якою фігурою ми сьогодні познайомились? Так, з фігурою циліндр. Кого зустрів циліндр в казочці? Так, він зустрів кулю. І ми з вами порівнювали кулю та циліндр. І запам'ятали, що циліндр може котитися лише якщо його покласти на бік. А якщо його поставити, він котитися не буде. Ще ми з вами рахували та пригадали геометричні фігури. До побачення!